Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Ми зараз з Володимиром знаходимося біля одного куща, на якому прищеплено декілька гібридних форм, але на одному плечі дві площини знаходяться гібридні форми від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Борисфен і Дніпровська Рів'єра. Як зазначає автор, ці гібридні форми срок достигання мають 110-115 днів. З приводу Дніпровської Рів'єри, що хотілося б від себе по моїм наглядам зазначити, що десь 120-125 днів буде вона достигати, а Борисфен ще днів 5 йому треба, тобто ну, десь 125 точно днів, менше він не достигає. Ну, це ще прищепа має велике значення. Ці кущі, ці сорти, чи вірніше гібридні форми прищеплені на Велес. І це може впливати. Багатько відгуків я чув від виноградарів, що Велес не найкращий кущ, на який можна щось щепити. Ну, і ще ж залежить від того, у кого які руки. У мене для щеплення, я тільки, можна сказати, початківець, не завжди все виходить ловко. Так що, ну, маємо такий результат. Борисфен в тому році був перегружений і в цьому році він відпочиває. Але все рівно ви бачите тут доволі непогану картинку. Ягода видовжена десь 45 мм. Вага в неї, ну, не така, як в тому році була, що і 25 грамів був він, ну, грамів 15 ягодка є. І поряд жовто-розового кольору вже розпочав набирати розовий окрас такий на носику ягідки. Дніпровська Рів'єра, виноград Дніпровська Рів'єра. Теж видовжений, з легким мускатом. Доволі гарно виглядають, тут зверніть увагу. Такі вимощені, ловкі гроночки. Да, вони невеличкі, вони грам 700 тут, мабуть, важать, не більше. Але їх тут багацько. Ми зараз з Володимиром перейдемо на другу площину, покажемо, як він нарядно виглядає. І врожай на ньому є. А це пов'язано з запасом старої деревини. Щепа зроблена одночасно з Борисфеном, але вона дуже погано, мала дуже поганий розвиток. За той рік більш-менш наростила старої деревини, запас старої деревини. І в цьому вже році видав такий ловкий, на мій погляд, урожай. Давайте перейдемо на ту сторону і ми вам покажемо.
Ось зверніть увагу, як ловко все це виглядає на кущу, а на прилавку або на вашому столі буде ще краще виглядати. Як він дозріє, набере отакі розове забарвлення, цукор. Тобто йому ще, я думаю, при такій погоді, як у нас зараз стоїть, тепло нарешті з'явилося в наших краях. Я думаю, днів 10 і буде все чудово, все як найкраще. Ось тут теж є грони. Зверніть увагу, ось які вони ловкі, красиві, не тріщать, нарядні і з легким присмаком муската.
Так, дійсно. Гарні грони, гарна ягода. Ну, ще треба повисіти. Ось на цьому фото показано те, що знімалось раніше, в минулих роках, на цьому ж кущі, на цій же прищепі. І от така буде ягода, як дозріє повністю. Там мене запитували в коментарях під цим відео, ви його можете подивитися. Ссылка для перегляду буде в кінці. Чи це проміжне якесь проміжне забарвлення, чи кінцеве, то це кінцеве забарвлення цієї форми винограду. Дуже нарядні, звичайно, ягоди, грони. І смачні з мускатом.
Легким мускатом, не ярко вираженим, а легким. І як автор зазначає, жовто-розового кольору ягоди.
Так. Ну, на цьому все, да?
Тут да,
Дякую всім. Дякую вам, Олександр, що показав нашим глядачам ці форми винограду Дніпровська Рів'єра і Борисфен. От, а також всім, хто переглядав. Ваші зауваження, питання пишіть в коментарях. От, саджанці у вас будуть, да?
ще трохи є.
Ще трохи є, ще трохи буде. Ще ж ви їх і не викопували.
Ну, замовлення ж приймаються, резервуються.
А, зрозуміло. От. І всім щедрих врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.